Achtung! Achtung! Wir wenden uns an alle Soldaten und Offiziere der Wehrmacht, Luftwaffe und Kriegsmarine. Das deutsche Oberkommando hat die bedingungslose Kapitulation unterzeichnet. Der Krieg ist vorbei. Wir rufen alle auf, die noch sinnlosen Widerstand leisten, ihre Waffen niederzulegen und sich den alliierten Truppen zu ergeben. Ihr Leben wird für den Aufbau eines neuen, erneuerten Deutschlands benötigt werden.
Das ist bloß ein Trick. Wir kämpfen weiter, bis wir vom Kommando einen Befehl erhalten.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Все просто. Кілька годин тому Німеччина капітулювала. Завтра війні кінець. Але ми втратили радіозв'язок із нашими хлопцями в горах. І вони не знають, що ми вже перемогли. В них наказ атакувати цю кляту фортецю на світанку. Німецький гарнізон теж ще не отримав наказу скласти зброю. Це буде безглузда бійня. Ми і тільки ми можемо це зупинити. Наше завдання – пройти крізь ворожі позиції і доставити наказ про відміну штурму. Це самовбивча місія, але врятовані життя того варті. З нами буде полонений німецький радист. Він знає місцевість і він хоче зупинити цю м'ясорубку так само, як і ми. Рушаймо!
Рушаймо.
Рушаймо! Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо привернемо увагу цілого гарнізону, шансів у нас залишиться небагато.
Безкінечні снаряди ще взяли.
За будь-якої можливості шукаємо.
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та швіслів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нас у пастку!
Годі! Ми всі маємо спільну мету – зупинити бійню.
Як же ж тут проїхати? Я надіюсь, тут хоча б нема мінування, бо
Назад! Швидше! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Якщо швиденько проскочимо, нас не розпізнають. Мерфі! Хутко в той куток! Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти. Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так.
відправляємо Дюбуа. А куди його відправити?
Непогано б розвідати, що попереду, перш ніж рушати далі.
Давайте тут.
Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить! Вони від'їжджають. Дюбуа, лізь-но назад.
Командний пункт із картами там далі, на пагорбі.
Угу.
Ану погляньмо. Гайда! Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі. Стоп! Назад!
Хоч би ще не засвітитися зараз.
До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Та що ж я такий косий? Він нас все одно не пробиває.
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу...
Викликати всіх сюди?
Та
Тигр! Ховаймося!
Гайда, хлопці!
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов? Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарб. А ну ж потанцюємо з цими панцирами.
Мінус один.
Ми дуже шумимо. Принадимо всіх німців звідси до Берліна.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Так, капітан, я зараз. Па, Дюбуа, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе й?
Ну нарешті, зараз попрацюємо.
Не дуже я везучий.
Не можна гаяти жодної хвилини. Будьте максимально уважні.
Назад, бо зараз нас помітять.
З цим упорались. Хто наступний?
Ми так галасуємо, що вони ось-ось надішлють сюди підкріплення. Тоді ми вже точно не встигнемо до наших хлопців.
На цій частоті поруч нікого немає.
Мерфі, ти коли-небудь бував у Парижі?
Ні, ми з хлопцями йшли північніше. Але після війни заїду обов'язково. І неодмінно піднімуся на Пізанську вежу.
Але ж пісанська феша в Пісі.
Не звертай уваги.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Тигр.
Досить марнувати час. Ця мапа – наш квиток на інший бік мінного поля. Ходу!
Ковальський.
Ховаймося! Нас можуть помітити! По місцях!
Цікаво, як розраби задумали, як нам перемогти цього тигра.
Мушу вам нагадати, що успіх нашого завдання залежить від зібраної мапи.
А, надо було обійти, вірно? Ай. Ні, нам надо було обійти, напевно, що якось. Тільки я.
Нам пощастило. Доля сама хоче, аби ми совершили місію.
Останній раз ігор був.
Що це?
Де? Нічого не бачу.
В моєму черевику. Ха, це олівець.
Mon Dieu.
Дюбуа, навчи мене французької.
Très bien. Повторюй за мною. Comment je ne comprends pas.
Як, не зрозумів.
Ти переклав, а я просив повторити.
Га? О, ми тут намагаємося пережартувати жартуна? Непогано. Але ти граєшся з вогнем, Дюбуа.
Ай.
Мерфі, завертай! Вони зараз
Це патруль.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Як мені забрати той нещасний шматок карти?
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
Просто.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу!
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Виходжу на розвідку. Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще.
Усі по місцях. Час їхати.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Сліпі довбаки!
Джекпот!
Мерфі, я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа?
Я мав на увазі, колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
Угу. Так. Надо ще частинку карти забрати.
Ти танцюєш польку, Ковальський?
Тільки на весіллі.
Ховаймося! Нас можуть помітити! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Надо почекати, поки відкатиться. Куда мені надо?
Кеп, навколо справді багато цікавого. Але ми маємо збирати карту, хіба ні?
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу супротивника.
Один нібито. Все, вертайся, Дюбуа.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо! Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Ха! Як можна було нас не помітити?
І де ця карта?
Розвертай, Мерфі! Тримаємось у тіні. Ховаймося! Нас можуть помітити!
Тіньок є.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер...
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Киш звідси.
Моше, виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt 3 Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Все. Ой, назад.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра.
Ого.
Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Ні, а вони думали, що ми...
Ха, діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Mon Dieu, Мерфі, ти нас урочив!
Спокійно, хлопці. Старий Мерфі переходить в режим прориву.
А то тепер який тут режим?
Мерфі, просто довези нас цілими!
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбо, ти надто переймаєшся.
Біжим.
Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора часі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Зараз прилетить! Гальмуй!
Давненько я таку штуку не проходив з таким екшеном.
Арта! Ухиляйся!
Ай. Я просто
Може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Спокійно, у мене карта в моїй голові.
Це мене й лякає.
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Фух, всі цілі виконані.
Тож це все-таки здатне зупинити кровопролиття.
Що? Неймовірна хоробрість п'яти зірвиголів?
Шматок паперу, простий папірець здатен покласти всьому край.
Справа не в ньому.
Правда? У чому ж тоді?
Воля мільйонів. Воля чоловіків і жінок, які билися за те, щоб той папірець мав якесь значення. Ніколи більше.
Nie wieder.
Plus jamais.
Nigdy więcej.
Ніколи більше.
Ні, ну вони зробили прикольно. Я би сказав, навіть класно. Ой-ой-ой. Як смачно. Операція. О. Аж це що, виконайте головні цілі завдання і знищи менше, як одна машина супротивника. Виконайте головні цілі завдання, не втративши жодної машини. Оце можна було би виконати, в принципі. Ну. Но.
Менше, ніж одну машину супротивника. Ну це капець, як важко. Ну, в принципі. Оце теж я тут дуже важко виконувалося. Ну тут теж нормально навалили, можна вийти поки з цього. Угу, дякую. Так. Оце я вже дивився там. І скоро буде нове відео по шквальному вогню. Чекайте його. А зараз я, навірно, що вам. Ну, що я можу яке відео записати ще на ці 10 хвилин. Навірно, що біль на Черчиллі. Поїхали! Все, чекаємо. Надо їхати в місто, у мене інших варіантів немає. А, <laughs> ще 10 секунд чекати. Розганяємо наш тазик. Мені здається, більше 24 я не здатний розігнатися тут. Ну, зараз з горбика може більше, якщо я на нього вже залізу. Зараз з горбика набагато більше буду їхати, я надіюся. О, 25 і все. 25? Щось маловато, ну в принципі. З горбика, я думав, 26 буде. Ну, що є, то є. Їдемо далі. Опа. Десь там є арта. Значить, треба туди їхати десь. Тільки прорватися туди треба якось. А прорватися до артилерії то важке завдання. Надо було краще цілитись. Зараз ще від арти той самий не получив. Надо звук чуть-чуть зменшити. Wait a minute. Ой, не то. Зараз звук чуть-чуть зменшу. Так, все, ідеально.
Не доповз, получається. Ну, в принципі, приємно. Ну, і ясно, що він не доповз. Будемо їхати. Надо проривати фланг хоча б так, непогано зв'язок. Чи я по цій позиції якось грав? Попробую зараз тут пограти. Я знаю, то, що можна вроді би туди поїхати. Ну і звідти потрібно вже почати працювати. Т-150 кам'ятник не пробивається, це погано. Не. Зря я сюди поїхав, коротше. Ой, МБТ зараз би було легше валити. Я зможу переїхати, мені цікаво, на Черчиллі чи ні? Не зможу, да ні? Ну, до мене, я не знаю, до мене вроді ліпше якось. Я просуваюсь далі. Т-34. Опа. Я ВКшку маю що ли? Ай. Не махаю. Опа. Ніяк не получилось, не фартануло. Ну, я маю потім БМ перестрілювати зараз. Надо йти в атаку, а то буде хуже. Ну, зараз він перестріляє, якщо він ще пару вистрілів не проб'є.
Хороший все ж таки танк цей Черчилль. Но знищити арту було би ще лучше. Мені хоча б одну арту виставте. Я знаю, от на десь в тій області. Мені здається, оце от. А це що таке? Мені здається, оце зараз її доб'є. Арта, яка там є. М14. Ні. А, її навіть з одного вистрілу не забрав. Так. Їдемо до Т-34. Ой, як арта працює набагато краще, мені здається, чим я на арті. Щось я маловато настрелькав. Попавши в топ списку, ну ладно. Забираємо. І на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати наше відео. Всім чао!